Шість порад психолога, як пережити розставання з партнером і почати рухатися далі. Не перевіряйте своїх партнерів в соціальних мережах, це лише посилить присутність вашого колишнього у свідомості та ускладнить завдання перестати фантазувати про розірвані відносини. Уникайте роздумів про те, що сталося розлучення. Таким чином, ви ризикуєте повсякчас думати про свого партнера, хоча ці думки потрібно звести до мінімуму. Прийміть будь-які пояснення, які відповідають фактам і зберігають вашу самооцінку недоторканою. Складіть список всіх компромісів, на які вам довелося піти у відносинах. Зазначте, на які би ви не пішли наступного разу. Робіть те, що раніше приносило вам задоволення. Варто себе переконувати, навіть якщо зараз це не здається цікавим і приємним. Рух – це найкращий спосіб дати собі сигнал про те, що життя триває. Видаліть будь-які нагадування про відносини, наприклад, повідомлення чи фото, які викликають у вас страждання або біль. Зверніться до друзів і максимально використовуйте їхню підтримку.